Вітаю! Це невеличкий огляд на нову Honda A D V сто шістдесят, яку я нещодавно придбав. До цього в мене були та є мотоцикли двісті п'ятдесят, шістсот п'ятдесят Dual Sport сузуковські. А, і, а скутера в мене ніколи не було. І мені, мені, мені стало цікаво, чи зможе він мені покращити якось життя. Ну, в плані, щоб для їзди по місту, для їзди по справах, там, на роботу, за, за покупками в магазини. Ось, і я вирішив, що мені <laughs> треба скутер. До цього я м, пробував у знайомих брати п'ятдесятикубовий скутер, маленький, сто п'ятдесятку, точніше сто п'ятдесят п'ятку, це була Yamaha N-Max сто п'ятдесят п'ять. Ось. І N-Max мені сподобався, але в мен, в нього був м, трошки замалий багажник та трошки жорстка підвіска. Ось, тому, тому я вирішив, що мені треба спробувати A D V, придбав. І це прям прикольна штука, як виявилось. В неї великий багажник, там тридцять літрів. В неї великі хода підвіски. Ще вона мало їсть, ще в неї безключовий доступ. І це прям прикольно, не треба шукати ключі по кишенях, кудись їх встромляти. Ти підійшов, ти нажав там кніпочку, і все, ти можеш їхати, якщо, якщо в тебе мітка безключового доступу в кармані лежить. Також тут є вітрозахист, він оціми штуками з двох сторін їх треба витягнути на себе і можна його опустити. Я пробував і прям відчув, що вітрозахист таки роботає, коли, коли він піднят, піднятий. Бо, бо без нього вітер прям відчувається. Також. А він у такому бежевому, трекор, як це сказати, ем, світло-коричневому кольорі. У мене був вибір або такий, або червоний A D V. Ось, але вибрав отакий. Ні про що не жалкую. Цей колір прям прикольний.
Так, що тут ще? Тут ми бачимо кнопку відкривання бензобаку. Ось так воно відкривається. Також зараз ми відкриємо сидіння. Хоп. Все, сидіння. А, багажник прям місткий, тобто можна накопити купу всього, запхнути його сюди, і не треба ніяких рюкзаків з собою брати, бо мотоцикли мені в цілому подобаються, бо в них, ну, повноцінні мотоцикли, бо в них там великі хода підвіски, великі колеса, це все. Але, блін, кожен раз з собою брати рюкзака, як, якщо ж хочеш кудись поїхати по справах і щось купити, трошки задовбувало. Ось. А, мотоцикл прийшов з пробігом в один, в цілий один кілометр. А, після цього я накатав ще своїх десь сто п'ятдесят. Тобто мопед ще на обкатці знаходиться, але я не зміг втриматись та, ну, щоб не пере-, не перевірити <laughs> максимальну швидкість. А, ну, на, на невеличкому е, відтинку дороги, бо ще ж обкатка, це все. Ось, ну і таки спробував. А, їде сто двадцять за спідометром, прям прикольно. І в цілому в місті він дуже гарний, він а, такий юркий, придкий, тобто можна залізти по пробці, наприклад, там, між машинами, пробратись куди треба і, і доїхати раніше за всіх. Дякую Сергію за можливість бути володарем ось такої штуковини прикольної, бо Honda, на жаль, нових, нові такі мопеди до нас не возить. Вона возить тільки пі сі ікс, але пі сі ікс трошки не те, він, він інший. Ось, а тут прям, прям новий, прям прикольний і прям подобається. Все, гарного вам дня, до побачення.